Всім привіт, з вами я Scratch Cat Team, і сьогодні у мене нова рубрика під назвою Лост Медіа, що перекладається як загублені медіа, або як медіа, які були, але їх вдалили. І ще я хочу вас привітати з Великоднем. Бажаю вам всім успіхів, щастя та багато чого. І здоров'я. І я ще хочу вибачитися, тому що е, тут відео буде дуже коротким, тому що я більше не знайшла медіа. Ну, зараз ми починаємо. Сакі Сананбаші – аніме, якого ніколи не існувало. Сакі Санбаші або Гофора Спенж – це нібито загублене аніме. У сюжеті кілька дівчат загадково опиняються в ванні без доступу до виходу. Надалі вони закінчуються в найжорстокішій формі. Статус фальшивий з M I не підтверджений. Історія починається з Street of One. Антон сказав, що аніме ні- не має музики. Лише голос дівчат і стукіт крапель. Всі вони були приблизно одного віку та одна дівчина на ім'я Сакі. Також у торгівлі згадувався Deep Web, і що аніме було філософським підтекст.
How do I meet the strangest men?
Статус.
They always seem to find me.
Чоловік у Reddit зізнався, що був анонім.
Remember that time way back when I kissed a guy who ate his women friends?
Він зізнався, що цього аніме ніколи не існувало і що йому соромно, що багато хто марнував свій час. Зелений слоник, сто сорок хвилинний фільм.
Now only dogs will follow me.
Статус не існує. Зелений слон. Англійська мова. A Green Elephant, треш фільм тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Фільм став популярним завдяки мемам. Коли фільм став вірусним, існував міф про сто, про сто хвилинну версію фільму. Хоча спочатку фільм тривав вісімдесят дев'ять хвилин. Стосовно тих, хто, кому подобалося побачити сто сорок хвилинну версію фільму, була сцена, де Епіфанти миє тарілку. І кінець був дуже більш жорстоким. Також знайдено фрагмент на, на одному сайті. Цього немає в самому фільмі. Через нього почали пропагувати теорію сто сорокахвилинного фільму. І коли у нього брали інтерв'ю і кілька разів запитували, що фільму сто сорок хвилин, а сам автор сказав, що він пережив сто, це сто сорок хвилинне пекло. Люди змогли зв'язатися з одним із творців цього фільму. Творець сказав, що існує, можливо, сто сорок хвилинна версія, але вона була вирізана через стан-, ста-, стандартні відеокасети. А повна версія була вилучена. Ну, при-, наприкінці сто сорок хвилинного фільму не було. Але є кілька вирізаних сцен. Швидше, швидше за це, фільм пройшов сто сорок хвилин через невдалі сцени в кінці.
Е, гра Фіксики. Статус знайдено. Фіксики — гра в жанрі платформер. Випущена на Sega Mega Drive в дві тисячі тринадцятому році. Гра є хакерською грою короля білки. Але лише змінила персонажів на фіксиків. Але найсмішніша гра – це ліцензіонна марка приладів. Гра була офіційно продана в магазинах. Також в магазинах е, продається явно мега накопичувач коробці у вигляді фіксиків і портативної консолі разом з цією грою. З невідомих причин гра була програна. А також розробник цієї гри у відповідь сказав, що у нього немає цієї гри. Отже, гра була б загублена, коли користувач, шанувальник Super Mario, запитав свого друга на YouTube, чи є у нього, чи є у нього файли ігри.
How do I meet the strangest men?
Що він відповів так.
They always seem to find me.
У Дірс було лайфхак дев'ять, а не оригінальна гра.
Remember that time way back when I kissed the guy who ate his women friends?
А автор статті випадково знайшов оригінальний ром на якомусь сайті. Гра нарешті була знайдена. Snuff сімдесят три. Статус знайдено.
Now only dogs will follow me.
Snuff Snuff сімдесят три – це коротке відео, яке демонструє справжні вбивства без використання монтажу та спецефектів. А розповсюдження з методою розваги. Snuffer сімдесят три був багато жорстоких відео, де або знущаються над тваринами, або де люди на півживому стані пови-, повільно гинуть. Простіше кажучи, я не рекомендую дивитися, що якщо у вас слаба психіка. Як результат, Snuffer сімдесят три знаходиться у багатьох телеграм-каналах. Якщо ви хочете подивитися, я вам цього не рекомендую. Але якщо вам цікаво, подивіться на свій страх і ризик. Ну що ж, відео вже підійшло до кінцю, і я вам дуже хочу подякувати за такий актив і за те, що ви переглянули це відео. Я вас всіх люблю. Пока. І вдачі!